Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ну і кремлівські пропагандисти відчайдушно зараз намагаються виправдати ось цей розгром окупантів під Авдіївкою, вдаючись до найбезглуздіших методів. І напередодні черговий агітатор війни з Україною, отакий собі Мардан, він почав закликати зрівняти Авдіївку з землею і порівнює українських захисників із терористами Хамасу. І е, насправді очевидно, що цивілізований світ ну вже давно не вірить із цим брехливим російським е, брудним ротам, і їхній ось цей цинізм, з яким країна-терорист намагається назвати терористами жертв їхньої війни, він е, не припиняє вражати. Ось послухайте, що каже з цього приводу Симоньян.
Это контрнаступление всего Запада против нас одних. И нам очень-очень-очень в этом смысле есть чем гордиться. Давайте будем и гордиться тоже. Другое сравнение, которое нам невольно предоставляет палестино-израильский конфликт, это как они воюют. Как воюет и та, и другая сторона. И когда я слышу у нас, от своих друзей в том числе, от очень патриотичных людей в том числе, я слышу призывы, все полтора года это слышу. Ну почему мы не устраиваем ковровые бомбардировки Киева? Почему мы не бомбим там ту, там Банковую, я не знаю, Крещатик, все что угодно? Почему мы так не делаем? Мы давно бы уже сравняли все это с землей и катались бы там на танках. Вот вам ответ, ребята. Вот поэтому. Потому что мы не такие. Потому что мы не они. И слава Богу, что мы не они. Это делает меня еще счастливее.
Я здесь предлагал, я говорил, дать шесть часов всему населению Харькова покинуть город и за Азов отомстить. И оставить руины, просто чтобы знали. Но предупредить.
Ну ось, вони е, кажуть, що вони не такі. Ну, по-перше, про зовнішній вигляд Симоньян я промовчу, вона, мабуть, десь вже потрапила під ядерну хвилю. А з приводу того, що вони начебто не стирають з землі наші міста. Не стирають з землі. Значить, Бахмут де? Немає Бахмута. Мар'їнка де? Немає. Зараз така доля чекає, мабуть, і на Авдіївку, тому що коли у них не виходить, вони що роблять? Вони просто все знищують е, до кінця. І е, при тому вони, бачите, в них навіть язики повертаються говорити, що вони не терористи і вони не ведуть війну, як начебто зараз там Ізраїль веде і знищує Хамас. Але Ізраїль перед тим, як завдавати ударів, попереджає, і він завдає ударів по терористах Хамасу, так, там, де вони знаходяться, де вони живуть, де їхні військові об'єкти. А ці просто зносять все, що бачать на своєму шляху. Їх не хвилює, чи там цивільні люди, чи ні. Згадайте грозу, де п'ятдесят дев'ять людей загинуло цивільних, а не військових.
Ну а тим часом продовжуються наступальні дії української армії на Мелітопольському та Бердянському напрямках, і під Роботино також тривають важкі бої. І на Росії почали скаржитися, що в боях за Роботине начебто загадково зникають ваньки і навіть зникають цілі полки окупантів. Матері та дружини російських загарбників почали так тривожитися, а де ж це їхні е, синочки, чоловіки, і що начебто немає їх в Росії, не повертають. І крім того, вони називають Бермудським трикутником на фронті саме село Роботине у Запорізькій області. Говорять, що там уже п'ятий місяць продовжують зникати російські солдати. І е, скаржаться ці матері та дружини, що командування про долю цих солдатів взагалі нічого не повідомляє, ніякої інформації не дає.
Я, Кузнецова Наталья Сергеевна, в очередной раз обращаюсь с криком помощи пропавшего моего сына Пономарева Даниила Олеговича, военнослужащего семидесятого мотострелкового полка. Сначала говорили, что мой сын погиб. Потом я узнала, что мой сын тяжело ранен. Мой сын не выходит на связь полтора месяца. Я его искала по всем госпиталям. Мне везде отвечали, что такого человека нет. Командование полка также не дает никакой информации.
Командиры также не дают никакой информации, говорят, что они тоже ничего не знают о нем. У них якобы как тоже связи нету. Вот. Поэтому я начала поиски своего сына приблизительно где-то числа с десятого.
Ну, ось бачите, не знають, де вони, де поділися їхні російські окупанти, а я скажу, де вони. Вони зараз гніють в українській землі. Вони стали добривом для нашої землі, і е, при тому тут навіть не потрібно нічого нового повідомляти. Нехай їм вже командування скаже, що з тими е, хлопцями, яких відправляють на так звану спецоперацію, тому що е, таких історій буде ставати ще більше. Ще більше їх буде, і я впевнена, що їх вже і так є багато, просто не про всі на Росії можна говорити. Ну а тим часом, поки Російська Федерація, російські окупаційні війська несуть величезні втрати на фронті, Путін говорить про мир. Про що? Російський диктатор заявив про нібито готовність Росії до мирних переговорів. І він звинуватив у відсутності діалогу Україну. Путін заявив, що ось той мирний план Китаю можна покласти в основу мирного врегулювання України. І, за його словами, пропози... пропозиції ка ен ер цілком реалістичні, каже ось цей диктатор. Але він нагадав, що Зеленський видав указ, яким заборонив сідати нашому президенту за стіл переговорів із нинішнім керівництвом ер еф. І от каже, що вся проблема саме в Україні. А так би ми вже давно про все домовились. Послухайте.
Ну, мы знаем, естественно, предложения наших китайских друзей. Мы высоко ценим эти предложения. <clears throat> Я считаю, что они вполне реалистичны. Во всяком случае, могли бы быть положены в основу мирных договоренностей. Но, к сожалению, противная сторона не желает вести каких-либо переговоров. Более того, президент Украины издал декрет, запрещающий вести с нами мирные переговоры. Всем и сам себе.
Я нагадаю, що Путіна там чекають в Китаї на форумі «Один пояс, один путь», який відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. І ось, мабуть, у зв'язку з цим вирішили взяти в нього інтерв'ю.